Заєць і зима. Заєць прокинувся від голосного лунало знову і знову. І заєць сполохано насторожив вуха.
О, це в мене в животі.
Дослухаючись, полегшено зітхнув заєць. І від гарячого подиху пішов легенький пар. Заєць жадібно вдихнув холодне повітря, і йому на мить здалося, що його живіт прилип до спини.
Ой, я не їв 7 днів. Ой.
Чмихнув заєць і висунув носа з-під міцного соснового гілля, під яким сьогодні ночував.
Треба шукати харчі,
подумав заєць.
Привіт, друже,
прожебаніла білка, стрибаючи з гілки на гілку.
А, у мене біда. Ой, у мене біда. Чим зможу, допоможу,
мовив заєць.
Ах.
І чмихнув носом.
Моя молодша донька Гаша в снігу загубила шишку. Ой, всі очі продивилися, знайти не можемо. Не плач, сусідко. Ось твоя шишка,
вигукнув заєць, висунувши носа з-під снігу.
Дякую тобі, друже, за допомогу. Звертайся й ти, коли що.
Біжить заєць лісом, тремтить, як останній лист на морозі. Лисячі сліди довкола снігових заметів блакитною стрічкою в'ються. Сніжить, світу білого не видно. Біжить заєць. Зайчику, зайчику, допоможи, попросила стара ялина, протягнувши своє кострубате гілляччя.
Я поспішаю,
вигукнув заєць тремтливим голосом, але щось його зупинило.
Чого вам, бабуню?
У мене сьогодні день народження, а я не можу й намиста вдягти. Засумувала кроною ялина, віднесла його метелиця аж до самої річечки, а я туди вже й не дійду. Заєць миттю приніс бурштинове намисто, зроблене із смоли.
Нахиляйте голову, бабуню. О,
Дякую тобі. Дякую, зайчику, за допомогу. Біжить заєць, тремтить, як останній лист на морозі. Назустріч йому синичка летить і слізьми заливається.
зайчику, рідненький, допоможи. Мого сина снігом привалило під стріхою лісника.
Квилила синиця. Заєць миттю допоміг синичиному синові вибратися з-під снігу. Щаслива синиця дякувала зайцю, але той вже безсилий впав на землю.
Невже мене нема?
Подумав заєць, коли в нього не вийшло ворухнути лапою. Заєць розплющив очі, а перед ним лежала морквина. Це тобі подарунок, мовив лісник. Заєць підняв на нього очі і чхнув. Хворий заячий вигляд розчулив лісника. Ти добрий заєць, усміхнувся лісник. Ти допоміг і білці, і старій ялині, і синиці, хоч сам потребував допомоги. За це я тобі дам стільки моркви, що тобі вистачить до кінця зими.